150. Я говорю, пойдемте в медкабинет. Нет, я хочу там, возле визового центра, сидеть прямо на полу. Я говорю, вы...
Я вам не сказав, що я хочу сидіти на підлозі.
А вы сейчас сказали, что иду я здесь.
Я вам не сказав, я йду там, тому що я там маю ще справи.
А, это другое дело.
Я їх вирішу, так.
Все, не, нормально.
А ви мені розказуєте, що ви мені визиваєте.
Там дело. А, да. Все, понял.
Сервіс повний.
Немає. Хорошо, хорошо. Добре, большое. А, вот клиент визового центра, оказывается. О, это еще лучше. Пойдем.
Ну.
Конечно, там все есть. Пойдем.
Ну.
Сейчас.
Я хочу стояти біля ліфта.
Пойдем. Надо было так сказать.
Що ви взяли, що я маю відношення якесь до візового центру?
Сейчас, сейчас, сейчас. Вы сам сказали сейчас, что мне надо в визовом центре разбираться.
Ну, я вам сказав, що в мене там є ще справи не закінчені.
Все, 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 все.
Я де був? Де я знаходився?
Сейчас разберемся. Сейчас начальника смены вызову. Уже визовый центр пусть разбирается с вами.
Добре. Та ви визиваєте хоч кого хочете.
Все. Это уже не проблема. Надо было сразу сказать.
Мені, ну, я взагалі не бачу ніяких проблем.
Я бачу проблему, когда вы на полу сидите, лежите и так далее.
Ну, далі.
Все. Остальное, будь ласка, нема питань.
Пішли до мене, охорона.
Так, будь ласка, встаньте.
І...
Все. Будь ласка, встаньте.
Ну, я запитав, чому?
Потому что не можно лежать, сидеть, лежать, спать и так далее.
Я сказав, чому?
Тому все. Вот как вам объяснить?
Ну, тому.
По инструкции не можно.
Ну, от поясніть мені. Ну, не можна.
Не можно.
І що далі?
Прошу.
Просіть. Куди ви мене просите?
Вы сами сказали, что у вас дела в визовом центре.
Так, я буду стояти тут, на цьому місці.
А, стоять.
Так.
Будь ласка, тогда встаньте туда.
Ну, а я хочу тут стати.
Здесь черга. Добре, хорошо, стойте.
Стою.
Все, alles
Отбивайте скорую, чи хай приезжают.
Да нет, уже отбой сделаю, не хочет. Если людина не хочет, зачем мы вызываем? Да, там много больных, умирают люди, а здесь людина не хочет.
Ну, от для чого ви робите кіпіш? Ну так, для чого ви робите оцей цирк весь?
Потому что, чтобы не лежать на полу или сидеть. Все, я вас попросил, вы бы стали бы все, нема питань.
Ну,
Нет, давай вызывайте, давай скорую, давай давление.
як ви мене попросили? Я сказав, чому, що сталося, що такого я порушую?
Вы сказали, мне погано стало. Все, если погано, пойдемте в медкабинет.
Так, я сказав, що мені недобре, на хвилинку, я собі присів, щоб відпочити. Поміряли, в мене дійсно є підвищення.
Для этого есть все кресла, диванчики, все есть для вас, правильно?
Що є?
Потому мы сказали, что пойдемте сесть.
Чому для нас? А тут для кого?
Для клиентов. Здесь на полу не для кого. Не для кого.
Ну як мені тут цієї секунди стало погано.
Вот на полу не для... Ну я потому вас поднял, хотел вести или в медкабинет, или туда. Сразу тиск проверить, правильно?
Ну.
И мы это сделали. Потом скорую вам вызвали.
Ви не хотіли, ви хотіли мене підняти просто.
Ну как, мы же тиск померили.
Ну, а якби в мене щось з хребтом було, ви мене підняли, нанесли мені травму.
Вы мне сказали, что тиск. Вы сказали, что тиск. Мне погано, мне тиск.
Ні, ну я припускаю, якби. Ви сказали, встаньте, тому що не можна сидіти на підлозі.
Вы чекаете там кого-нибудь, потому что...
Я чекаю тут, тому що мені хочеться тут чекати.
Ага. Прошу, вы заходите уже или чекаете?
Можете зайти. Можете зайти. Я 12:30, он должен чекати.
Чергу стає і заходить.
Ну, вот начальник
Стає, в чергу і заходить.
Алло. Сергей, перемотай камеру, где я стою. С чем он пришел, вот, мне интересно. Он если не зайдет,
Когось очікуєте, прошу пана?
Ну, яка різниця, яке має значення?
А, яка різниця? Я вам розказую, якщо ви не маєте бажання звідси покидати територію, ми попросили тільки в сторону, або в ту, або в ту. Якщо ні, ми дивимося по камерах, з якою людиною ви зайшли, ми припиняємо ту подачу і просимо вас двох на вихід. Ми маємо повне право.
Людина не прийшла на подачу. Я людині показав, де візовий центр, людина пішла Написати заяву.
Добре, все, показали, ми попросили вас в сторону.
Все.
Ще раз повторюю, якщо ні, то ми зараз беремо.
Ні, ну я розумію.
попросимо вийти, то припиняємо і подачу, ще якщо повернення коштів, припиняємо повернення, нам немає різниці. Вчора така людина була, поговорила на 35 євро всередині. Нам нічого немає. Ми попросимо по-доброму.
Розумію,
Давайте так, вирішимо ту ситуацію.
У зв'язку з тим. Давайте почнемо спочатку.
Починаємо спочатку.
Давайте почнемо спочатку. Так.
Слухайте, що я вам хочу сказати.
Я розумію.
Або ви зараз все, що хочемо сказати, або ви відходите в сторону, або в ту, або в ту.
Тобто варіантів більше ніяких?
Ні, варіантів немає. Або попросимо виводити, вирішити вам.
Тобто тільки не тут.
Ні, тут заборонено знаходитися. Тільки заявники, які подають або отримують документи.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Будь ласка, все, прошу.